Добрий день! Ми продовжуємо нашу загадкову подорож світом літератури. Тема сьогоднішнього уроку – міфи про створення людини, Дажбог і Жива. Сьогодні ми дізнаємося, як наші предки уявляли появу перших людей на землі. Але перед цим давайте дізнаємося, що таке антропогонічні міфи. Всі визначення ви можете занотовувати до зошиту. Антропогонічні міфи – це давні розповіді про те, як з'явилися перші люди на нашій планеті. Слово походить від грецького «антропос» – людина та «гонос» – народження. Кожен народ мав свої уявлення про походження людства. Сьогодні ми вивчимо українську версію цієї чудової історії. Давайте дізнаємося, хто такий Сергій Плачинда. Сергій Плачинда – відомий український письменник та дослідник народної культури. Він зібрав та записав багато давніх слов'янських легенд, у тому числі і міф про Дажбога і Живу. Завдяки його праці ми можемо познайомитися з чудовими історіями наших предків. Головні герої нашої історії – Дажбог, Бог сонця, могутній і щедрий володар небесного світила. Він дарує світло, тепло та життя всьому на землі. Його ім'я означає «той, хто дає». Жива – богиня життя, прекрасна і добра берегиня всього живого. Вона опікується природою, рослинами, тваринами та всім, що дихає на нашій планеті. Дажбог – владика сонця. Дажбог був одним із найшанованіших богів у давніх слов'ян. Кожного ранку він піднімав на небо золоте сонце, а ввечері відпускав його на спочинок. Наші предки вірили, що саме Дажбог дарує врожай, зігріває землю і робить життя можливим. Без його тепла і світла не могло існувати нічого живого. Жива – берегиня життя. Жива була втіленням самого життя. Вона відала весною, розквітом природи, народженням нових істот. Де проходила Жива, там розпускалися квіти, співали пташки і все навколо оживало. Її ім'я пов'язане зі словами «жити», «життя», «живий». Вона символізувала вічне відновлення природи та красу нашого світу. Світ до появи людей, гори і долини, величні вершини, ріки й озера, чиста вода скрізь, звірі і птахи, різноманітні істоти, ліси і луки, густа зелень. Земля була прекрасною, але на ній ще не було людей, тих, хто міг би милуватися цією красою і дбати про неї. Але світ був самотнім. Боги дивилися на прекрасну землю і розуміли, бракує когось особливого, когось, хто міг би не лише жити, а й думати, творити, любити та мріяти.
Рішення богів. Одного дня Дажбог і Жива зустрілися, щоб обговорити важливу справу. Вони вирішили, настав час створити людину. Це мала бути особлива істота, розумна, здатна до творчості, та, яка могла б цінувати красу навколишнього світу. Процес створення. Крок за кроком. Матеріал. Боги взяли глину, м'яку землю, з якої можна ліпити. Формування. Своїми руками виліпили тіло людини. Оживлення. Дажбог вдихнув у людину частинку сонячного тепла. Дажбог створює тіло. Дажбог узяв глину, саму основу землі, і почав ліпити. Він формував руки, ноги, голову, обличчя. Кожна деталь була важливою. Бог працював старанно, адже хотів, щоб людина була досконалою. Тіло мало бути міцним, але гнучким, здатним до праці та творчості. Дар сонця. Що подарував Дажбог? Тепло, енергію для життя, світло, здатність бачити, силу, можливість діяти, розум, вміння думати. Жива дарує душу, але тіло без душі – це лише порожня оболонка, тому Жива нахилилася до створіння і вдихнула в нього частинку самого життя. Вона подарувала людині здатність відчувати, любити, радіти і сумувати. Завдяки їй людина отримала емоції та почуття, які роблять нас по-справжньому живими. Дари живи людству. Здатність любити, відчувати прихильність до інших, дбати про близьких, емоції та почуття, радіти, сумувати, співчувати іншим, зв'язок із природою, розуміти мову рослин, тварин, стихій. І людина прокинулася. Раптом глиняна фігура поворухнулася, груди піднялися, перший вдих. Очі розплющилися і побачили світ. Народилася перша людина. Перші враження від світу. Світло, яскраве сонце на небі, дерева високі та зелені, птахи співають навколо, вода чиста та прохолодна. Перша людина дивилася навколо з подивом. Все було новим, незвичайним, чудесним. Світ приймав свого нового мешканця. Навчання від богів. Чого навчали боги? Як шукати їжу та воду, як будувати житло, як розпалювати вогонь, як поважати природу, як жити в гармонії зі світом. Дажбог і Жива не залишили людину саму, вони навчили її всього необхідного для життя.
Особливі дари людині. Розум і пам'ять, здатність думати, вчитися та запам'ятовувати, творчість, вміння створювати щось нове, малювати, співати, будувати, мова, можливість спілкуватися словами, вільна воля, право самостійно обирати свій шлях. Відповідальність людини. Разом із дарами боги дали людині й важливу місію. Людина мала стати берегиною землі, дбати про природу, шанувати все живе. Дажбог і Жива сказали: ти створена з любов'ю, тепер твоє завдання – любити цей світ і піклуватися про нього. Зв'язок людини з богами. Від Дажбога – сила, енергія, світло розуму. Від Живи – душа, почуття, зв'язок із природою. Людина – поєднання божественних дарів. Людина – це унікальне творіння, яке несе в собі частинки обох богів. Чому люди такі різні? Згідно з міфом, кожна людина унікальна, бо боги творили кожну з особливою любов'ю і увагою. Хтось отримав більше сонячного вогню від Дажбога. Такі люди енергійні та активні. Інші отримали більше ніжності Живи, вони чутливі та творчі. Всі ми різні, але всі особливі. Символи в міфі. Глина символізує зв'язку з землею нашого матеріального тіла. Сонце – символ розуму, енергії, життєвої сили. Подих – символ душі, духовного початку. Порівняння з іншими міфами. Слов'янський міф. Дажбог і Жива створюють людину з глини, даруючи їй тепло сонця та душу життя. Грецький міф. Прометей ліпить людей з глини та води, Афіна вдихає в них життя. Біблійна історія. Бог створює Адама з пороху земного і вдихає в нього життя. Цікаво, що багато народів уявляли створення людини схожим чином. Чого навчає нас цей міф? Поваги до природи. Ми створені з цієї ж глини, що й земля. Ми частина природи. Відповідальності. Боги довірили нам піклуватися про світ. Цінності життя. Кожна людина – це божественне творіння, гідне поваги. Гармонії. Ми маємо жити в злагоді з природою та один з одним. Спадщина міфу в культурі. Віра в Дажбога та Живу залишила слід у нашій культурі. Багато українських традицій, пісень, обрядів пов'язані з поклонінням сонцю та шануванням природи. Наприклад, свято Купала, коли люди зустрічають схід сонця, або весняні обряди на честь пробудження природи. Все це відлуння давніх вірувань.
Інтерактивне завдання – обговорення. Подумайте та обговоріть у парах, які риси характеру отримала людина від Дажбога, які якості подарувала їй Жива, чому людина особлива порівняно з іншими істотами, як ви розумієте відповідальність людини за природу. Поділіться своїми думками з класом. Немає правильних чи неправильних відповідей. Важлива ваша власна думка. Творче завдання. Створи свій міф. Уяви, що ти Бог або богиня. Як би ти створив людину? З чого? Які дари подарував би? Намалюй або опиши свою історію. Можеш придумати ім'я для свого божества, матеріал для створення людини, особливі здібності людей, правила життя на землі. Підводимо підсумки. Що ми дізналися сьогодні? Антропогенічні міфи – розповіді про створення людини. Дажбог і Жива – головні творці в слов'янському міфі. Божественні дари – тіло, душа, розум, почуття, відповідальність – дбати про природу та світ. Підсумкове завдання. Вікторина. Хто такий Дажбог? А. Бог грому, Б. Бог сонця, В. Бог води. З чого створили людину? А. З каменю, Б. З дерева, В. З глини. Що подарувала Жива? А. Силу, Б. Душу та почуття, В. Зір. Яка місія людини? А. Воювати, Б. Піклуватися про землю, В. Командувати. Пам'ятайте, ви нащадки сонця та життя. У вас є сила творити добро та берегти наш прекрасний світ. Домашнє завдання. Розкажіть батькам про міф про Дажбога і Живу або намалюйте ілюстрацію до історії. Наш урок завершується. Дякую вам за роботу, уважність і активність. Сподіваюся, українська література і надалі приноситиме вам цікаві відкриття. Якщо ви хочете підтримати наш канал, буду вдячна за лайк, коментар або підписку. Це допомагає розвивати контент і створювати нові корисні відео. Всі матеріали до уроку в описі під відео. До наступної зустрічі! Бувайте!